Друзі, в мене для вас на продажу Kia Sportage, автомобіль у нас дванадцятого року випуску, двохлітровий надійний M P I атмосферний двигун бензиновий, дуже економний та практичний. Звичайний автомат, є позаду фаркоп, парктроніки та камера заднього огляду. Все це для удобства та комфорту у експлуатації автомобіля. Оригінальні в нас диски, це сімнадцятий радіус, високий кліренс, повний привід. Автомобіль дійсно вартий уваги. Покажемо трішки по салону. Так, це у нас чохли, під чохлами також дуже гарний стан. Рычаг перемикання передач не затертий, в класному стані. Є в нас підігрів переднього ряду, є в нас додаткові розетки, клімат двозонний, працюючий, все як положено. Мультимедіа вже не штатна, шістсот баксів коштувала. Так, по двигуну ніяких помилок немає, нарікань так само працює дуже добре, без ніяких зауважень. Мультируль у нас повний, стан руля бачите на своїх екранах. Тут у нас шкіряне кермо, вимикання повного привіду, додаткові опції, стан дверної карти також без зауважень. Є електронне складання дзеркал, покажу вам по задньому ряду. Тут у нас багато місця, як і у будь-якого спортеджа. Комфортний просторий салон та є додатковий підігрів навіть заднього ряду. Дуже класний автомобіль, крутий, хазяйський, ухожений, більше десяти років в одних руках. Тому рекомендую приїхати побачити авто самостійно, місто Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Приїжджайте, чекаємо на вас. Купити можна у кредит, лізинг, трейдин, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.